Як оновити особисті дані у реєстрі застрахованих осіб? У пошуковому сервісі уведіть портал П Ф У та оберіть першу вкладку. У правому верхньому куті натисніть «Вхід» та авторизуйтеся за допомогою КЕП. Знайдіть розділ «Комунікації з П Ф У». Оберіть пункт «Анкета для зміни даних В Р З О». Заповніть поля анкети, позначені зірочкою. Надайте згоду на передачу та обробку персональних даних. Натисніть «Додати файл». До заяви необхідно додати скан копії таких документів: паспорта громадянина України, ай ді-картки, ідентифікаційного номера, довідки про місце реєстрації проживання. Завантажте скан копії документів, що підтверджують зміну даних. Натисніть «Продовжити». Після додавання документів натисніть «Сформувати анкету». Ретельно перевірте усі дані анкети. Натисніть «Підписати та відправити в П Ф У». Статус опрацювання заяви можна перевірити у розділі «Мої звернення». Більше актуальної інформації на вебресурсах Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області.